Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, як, е, верніше, хто виграє в, у виборах в Америці і як це вплине на Україну. Вищі сили, скажіть, допоможіть, хто виграє у виборах в Америці і як це вплине на Україну. Угу. Ну, дивіться, мені йде, що виграє жінка. І через три місяці буде відступ Росії. Вона змушена буде відступити. І те, що понівечена Україна вся, то відродять Україні, повністю відновлять, ну, будуть виплати. Виплати, так, за всі завдані, от, ну, за всю, за всі вбивства, руйнацію, виплати. І поступово-поступово відродиться Україна. Відновлять, відбудують, от відродження. Це жінка. Хоча всі не вірять в це. Взагалі не вірять, віри немає. От. І багато хто думає, що якщо буде жінка, то буде, що буде, ем, що буде ще хуже, ну, ще для України гірше. Так що так. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на постачання зброї Україні. Надходить зброя у великій кількості, ще більше, ніж потрібно, для закриття неба, для захисту міцного. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, допоможіть Допоможіть, будь ласка, відкрити дороги на постачання зброї України якомога швидше. Підтримка і вся необхідна зброя, і дозволи на далекобійні, і на використання ракет на далекій відстані. Буде так і так. Мені йде жінка, і вона буде карат, пока, ну, як карат, карателька. Система покарання. Що вона буде дійсно як система покарання. От така вона дуже активна буде захищати сім'ю, дітей. Прошу вищі сили допомоги. Допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на постачання зброї в Україну. Надходить вся необхідна зброя, підтримка для закриття неба, для знищення всієї авіації рашистів. Більше не можуть росіяни продовжувати війну. Тікають, лякаються, відступають. Буде так і так буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу захисту міцного для українців, для усіх військових України і вдень, і вночі міцний захист. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на знищення рашистів. Більше ніщо не заважає, щоб надходила зброя в Україну. Вся необхідна для перемоги України над рашистами. Буде так і так буде. Відкриваю шляхи, дороги, буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі.